Запрошуємо на платформу соціальної освіти Міністерства соціальної політики України, створену за підтримки проєкту Уряду Канади «Супровід урядових реформ в Україні». Цей ресурс стане незамінним для широкого кола фахівців соціальної сфери територіальних громад, адже тут можна отримати необхідні знання з питань забезпечення і захисту прав дитини, здійснення соціальної роботи, організації соціальних послуг в територіальних громадах, протидії домашньому насильству й торгівлі людьми та інших важливих питань. Зважте, як різко наше життя змінилося під впливом пандемії коронавірусу, а пізніше й повномасштабної війни. Тому саме дистанційне навчання стало, по суті, оптимальною можливістю отримувати необхідні знання якісно та безпечно. Платформа пропонує доступ до онлайн-курсів та навчальних матеріалів, які рекомендує Міністерство соціальної політики. Важливо зауважити, що усі матеріали ґрунтуються на успішних національних та міжнародних практиках, навчання за гнучким графіком та отримання сертифікату після проходження навчального курсу. Зверніть увагу, що веб-сайт інклюзивний. Спеціальна кнопка переводить текст та зображення в чорно-білу гаму. Це спрощує сприйняття змісту для людей з порушенням зору. Платформа зручна та легка у користуванні. Вся інформація вміщена у декілька розділів. Перелік усіх навчальних курсів доступний у розділі «Пройти курс» або ж на початковій сторінці. Варто зауважити, що з часом кількість курсів буде зростати, тому радимо стежити за оновленнями. Щоб розпочати курс, спочатку необхідно зареєструватися на сайті. Реєстрація передбачає три етапи, які є обов'язковими для отримання повного доступу до контенту, розміщеного на платформі. Після реєстрації для вас стане доступним розділ «Мій кабінет». У ньому ви зможете бачити всі курси, які обрали для проходження, автоматично повертатися до заняття, на якому зупинилися, проходити тести, відстежувати власний прогрес та зберігати сертифікати про успішне завершення навчання. Зверніть увагу на розділ «Анонс подій». Тут ви знайдете перелік та графік найближчих навчальних заходів, які Міністерство соціальної політики та Національна соціальна сервісна служба регулярно проводять для спеціалістів соціальної сфери у співпраці з міжнародними партнерами та громадськими організаціями. На платформі також доступні посібники, методичні матеріали, дослідження, відеоматеріали, подкасти з соціальної тематики. Переходьте у бібліотеку, клікайте на відповідний розділ і опрацьовуйте обрані матеріали.
У випадку, якщо ви не знайдете навчальні матеріали за темою, яка вас цікавить, просимо пройти опитування про актуальні навчальні потреби. Ваші відповіді допоможуть Міністерству соціальної політики наповнювати платформу тими навчальними матеріалами, які найбільш затребувані серед фахівців. Якщо у вас виникло більше запитань про роботу платформи, будь ласка, ознайомтеся з правилами користування вебсайтом. Вони розміщені внизу початкової сторінки. У цьому ж полі ви знайдете функцію «Поділитися». Оберіть меседжер або соціальну мережу та діліться посиланням на платформу зі своїми колегами. Навчайтеся на платформі соціальної освіти. Спільними зусиллями творимо громаду, дружню до дитини та турботливу до кожного мешканця та мешканки.